Цілий цикл
Чудодійний борщ я вже всім розказую, і в тролейбусі розказую.
Ну, я розумію вас, да.
Так.
А ви теж інтелектуал?
Я пишу розкази в газету «Публіку», я починаючий писатель. Мене всі в Липці вважають.
О, а як вас?
Мене звати Валентина Абрикосовна, це мій літературний псевдонім.
Абрикосовна?
Да, це мене література.
О.
Лежала я в больниці з гастритом.
Це в честь отих Абрикосов був актер, і в нього, в нього був син.
Да, а я Абрикосов. Да.
Да, вот помните «Свадьба в Малиновке»?
Оце ви-
Да.
Пан атаман Это вот играл Абрикосов.
Помню. Таврический, да.
Да,
Ага.
Помните? О,
да, я помню. Це ж мій любимий фільм.
О, бачите?
Ну, лежала я в больниці з гастритом. На суботу відпустили, що ми покупалися, голову помили, все таке. Приходимо. Батя був живий. Оце 10 июля буде ровно 21 год, як одійшов за межі вічності. Ну, я в цей день завжди роздаю кульочки. Вже сказала в общежитті. Уже в список в голові держу, буду роздавати поминальні. Будете їсти і будете казати: «Царство небесне Владимиру». Уже, ну, я не брешу. Ну і, коротше, приходжу і кажу. А це осінню було, в октябрі. Я приходжу і кажу: «Тато, я Валентина Абрикосовна». Батько на мене подивився і каже: «Які в мене дурні діти, якось абрикоса на Володьку поміняв». Ну, я вам кажу. Понимаете? Побіжу.